Всім привіт! В сьогоднішньому відео, короткому, надіюсь, я хочу вам розказати, скільки вам треба інвестувати щомісяця, аби в кінцевому варіанті через 30 років отримати 1 мільйон доларів. Давайте подивимося спочатку про таку позицію, як скільки, наприклад, ви можете інвестувати, а потім подивимося, скільки вам треба інвестувати, наприклад, якщо у вас ціль там через 30 років вийти на 1 мільйон доларів. 1 мільйон доларів насправді це невелика сума, давайте будемо говорити відверто. Для багатьох, в особливості там для закордону, тобто для Америки, в Америці кожна 15-та людина мільйонер, але для наших країн, типу України і ближніх країн, ну, мільйон доларів це достатньо велика сума. В будь-якому випадку краще жити з мільйоном, коли він у вас є, ніж коли без нього, логічно, і не будемо далі продовжувати. Тому взагалі відкладати гроші, інвестувати їх в активи. Я не говорю зараз про якісь конкретні активи, там акції, нерухомість, бізнес, неважливо. Говоримо про всі активи. І давайте порахуємо, скільки конкретно нам треба виділяти грошей щомісяця для того, аби через 10, через 20, через 30, через 40, подивимося різні варіанти, вийти на 1 мільйон доларів нашого капіталу. Є такий прикольний сайт, називається Calculator.net і інвестор-калькулятор, тобто інвестиційний калькулятор, можемо так сказати. От можете зайти, подивитися за цим посиланням. Я його, до речі, залишу в описі під цим відео. Наприклад, візьмемо, що у вас там зараз не 0, а там, скажімо, 10 тисяч доларів вашого капіталу. Ну, давайте зменшимо до 5, щоб більше людей могло зрозуміти, що насправді це не так багато. Тобто у вас зараз стартовий капітал 5 тисяч доларів, і ви хочете спочатку подивитися, скільки конкретно ви заробите, якщо ви будете щомісяця інвестувати по 300 доларів, скажімо, 300, так, через 10 років. І при тому, що буде відсоток вашого капіталу зростати 10% щороку. Тобто, наприклад, у вас сьогодні 5 тисяч доларів, на наступний рік, якщо ви нічого не проінвестуєте, це буде 5,5. Це і є оцей відсоток покращення вашого капіталу, тобто відсоток збільшення вашого капіталу. Англійською це буде return rate. І відповідно, давайте порахуємо. Тобто, якщо в нас 10% дохідність, 5 тисяч у нас зараз є, по 300 доларів ми будемо починати інвестувати там з January 2025, там, не знаю, з січня 2025 року, калькулюємо. Через 10 років, якщо ви будете інвестувати відповідно кожного місяця, ви отримаєте 72 тисячі 927 доларів. Це при тому, що у вас 5 тисяч доларів капіталу, і при тому, що кожен місяць ви інвестуєте по 300 доларів. Тепер дивіться, в чому фішка. У вас депозит перший рік 8600, а вже заробляєте ви 660 доларів. Наступний рік у вас депозит знову ж таки 3600, ну, бо тут включаються ці 5 тисяч, а тут уже 3600, ну, тобто 300 доларів в місяць. 1000 доларів ви вже заробляєте чистого. Далі, депозит на наступний третій рік 3600, уже інтерес, тобто відсотковий ваш дохід 1500. І ви подивитесь, що відсоток росте.
І на 10-й місяць інтерес, тобто то, що ви заробляєте з відсоткової ставки, дохідність, уже переважає саму вашу початкову ставку, ту, що ви робите щомісяця, вже в два рази. На сьомий рік вже інтерес переб'є самі ваші інвестиції. Тобто в будь-якому випадку інвестувати вигідно, інвестувати треба. Я вже це 10-й раз говорю на своєму каналі, надіюсь, ви на мене підписані. Якщо ні, то зараз якраз пора це зробити. Тобто 70, грубо кажучи, 3 тисячі доларів при 10% дохідності за 10 років. 10% дохідності – це мінімальний взагалі відсоток. Якщо ми конкретно зараз беремо акції, давайте брати акції, так, то це мінімальний, не мінімальний, це середній відсоток дохідності там за останні 30 років від найбільшого показника, скажімо, S&P 500. Тобто 500 найбільше компаній світу давали кожний рік там в середньому 10%. Наприклад, в минулому році там S&P 500 дав в два рази більше дохідності. В цьому році трошки менше поки що, через багато нюансів, які, до речі, ви, напевно, знаєте, там Трамп, торгові війни і так далі, і так далі, і так далі. Але ще не кінець року, далеко, ще навіть 1/4 року не пройшла, тому надіємось на краще. Але це окреме відео. Давайте тепер подумаємо і подивимося, скільки, якщо ви будете інвестувати з $300 в місяць, ви отримаєте через 20 років стабільних інвестицій щомісяця. Калькулюємо, бачимо, що 10 років ті самі 73 тисячі, а на 20 років, цікаво, так, уже 250 тисяч. Тобто, уже різниця, ті самі $300, ви нічого не змінюєте. 30 років, вам зараз, наприклад, 30, в 60 років, якщо щомісяця ви будете відкладувати по $300, у вас буде 249, ну 250 тисяч доларів, скажімо. Тобто це вже більше в 3 рази, ніж за 10 років. Так і працює складний відсоток. Ось, ви подивіться, складний відсоток вже дає вам на 20 рік 22 тисячі 466 доларів в рік. Хоча ви продовжуєте інвестувати тільки 3600. Ну, тобто, розумієте силу складного відсотку. Ми подивилися за 10 років, ми подивилися за 20 років. Тобто, якщо ви починаєте інвестувати в 30, то це ви закінчуєте в 50, грубо кажучи, і у вас буде 250 тисяч доларів на рахунку. Ось, якщо ви починаєте, наприклад, в 30 років і закінчуєте інвестувати в 60, тобто після 60 вже не інвестуєте, давайте подивимося, скільки ви заробляєте. 706 тисяч доларів. 706 тисяч доларів зробив вам ваш складний відсоток, зробив вам. При тому ви за весь цей час інвестували скільки? Давайте, ну, порахуємо плюс-мінус. За цей час у вас була стартова ціна, ваш стартовий капітал 5 тисяч доларів. Всього за 30 років ви проінвестуєте 108 тисяч доларів, якщо будете інвестувати щомісяця по $300. А total interest, тобто загальний складний відсоток за 30 років, увага, 593 тисячі доларів. Тобто це в 6 разів більше, ніж ви інвестували. Тобто ви розумієте, в чому заключається взагалі вся суть інвестицій, в тому, щоб на вас працював складний відсоток. Так, я розумію, що доволі складно постійно кожного місяця інвестувати якусь суму грошей. По-перше, відкладати її, а потім інвестувати. Але це можливо, це не супер складно, якщо це є звичка. І відповідно ви самі бачите ці цифри. Коли через 30 років 706 тисяч доларів у вас буде на рахунку, зрозуміло, там віднімаємо, там, не знаю, там 15%, 20% податків. Хай там буде це, там, не знаю, 600 тисяч доларів. Все рівно це дуже велика сума, яка допоможе справитися з усіма проблемами. Можливо, потім розділити ці там 600 тисяч доларів на ті місяці, які там ви хочете провести. Наприклад, там на 120 місяців це скільки у нас виходить? Це 10 років. Це виходить по 5 тисяч доларів ви можете жити просто на чистий пасивний прибуток. Ну, це так, в середньому. Тому я всіх закликаю інвестувати ще раз, якщо ще хтось не почав інвестувати. Я особисто інвестую в акції, всі деталі з приводу того, де я інвестую, як я інвестую, якими інструментами я користуюсь, щоб брати акції, будуть в описі під цим відео, тому обов'язково переходьте і дивіться, це все безкоштовно в основному. І пам'ятайте про важливу річ. Чим раніше ви почнете інвестувати, тим більше, відповідно, цей total interest, тобто цей складний відсоток, вам і дасть. Якщо вам зараз 17-18 років, 20 років, це золотий час, аби починати інвестувати. Реєструйте свій аккаунт на Interactive Brokers або на іншій біржі. Закидайте свої перші 100 доларів. Там можна почати інвестувати із 10 доларів, розумієте? Ось, головне – це бажання і дії конкретні. Дія конкретна, яку треба зробити для того, щоб починати і побачити колись таку суму в себе на аккаунті через там 20, 10, 15, 30 років, так? Це просто відкрити рахунок і почати інвестувати. Якщо ви не впевнені з приводу того, які компанії інвестувати, ви можете просто інвестувати в S&P 500. Це індекс найбільших 500 компаній в світі. Вам не треба нічого вибирати, просто берете гроші і інвестуєте. Тому можливостей зараз дуже багато. Інвестиції – це є реальний спосіб зберегти свої кошти від як мінімум інфляції, а як максимум взагалі втратити гроші. Тому не зволікайте, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!